Бажаєте встановлювати імпланти? Не поспішайте з цим. В цьому відео я розповім, як встановити імпланти без зайвого страху та негативних наслідків. Мене звати Ступніцький Віктор, я лікар-хірург-імплантолог з 20-річним досвідом роботи. Уважно дивіться це відео, бо впродовж я розповім, кому заборонено ставити імпланти та які мінуси є з цієї процедури. Дізнайтеся про всі негативні моменти та протипоказання для імплантації, а також як вони можуть допомогти вам забути всі проблеми з зубами назавжди. Перші імпланти, з якими я зустрівся, це було на початку моєї професійної кар'єри, це були пластинчаті імпланти. Тобто їх використовували при недостатній ширини альвеолярного відростку. Зараз від них відійшли, тому що більше для цього підготовлені вже вийшли моделі імплантантів для базальної хірургії. Вони вже мають конусовидну форму і всіх розмірів і висоти. Імплант у вигляді гвинта вкручується в щелепу як саморіз в дерево. Принцип той же саме для того, щоб імплант остеоінтегрувався в щелепу. Але його вид напоминає гвинт саморіз для дерева. Принцип цієї імплантації, вони мають більш агресивну форму різьби. Загалом він має монолітну конусну форму. Він нерозбірний, а для реабілітації пацієнта хочеться побачити більше естетики. Він мені не дуже подобається, тому я більше працюю з двохетапними розбірними імплантами. Ортодонтичні імпланти – це тимчасові. Вони мають невеличку форму і ставляться вони на період реабілітації пацієнта брекет-системами. Надалі їх видаляють і забувають про них взагалі. Вони не зрощуються з кістковою тканиною, вони знаходяться тимчасово. І циліндричні імпланти, які мають циліндричну форму, вони для мене найбільше вподобають. І як з ними дуже легко працювати, і вони мають прогнозовану форму остеоінтеграції, і реабілітація пацієнтів найкраще підходить іменно циліндричні імпланти. Вони максимально по формі підходять під корінь зуба і не шкодять кісткової тканини людини. Ось такий тип імплантів, вірогідніше всього, знаходиться в порожнині рота у всіх відомих людей, і політиків, і блогерів, і популярних ведучих, тому що це максимально прогнозована реабілітація, естетика людини і на посмішку, і на жувальну функцію. Зараз поговоримо про ризики імплантації. На даний час медицина дає такий супровід, що встановлення імплантації доволі безболісна і комфортна процедура. Але треба не забувати, що насамперед це є операція, при якій проводиться як розтин, так і інвазія імплантата в кістку. Треба знати про ризики імплантації, щоб вчасно відреагувати на їх ускладнення. Відторгнення імплантів, так, воно присутнє. За світовою статистикою це йде відсотків від 1 до 5 максимум. Гарантія на імплант на все життя. Що з імплантом може статись? Ні карієсу йому не буде, ні травми, ні перелома. А все залежить від організму вашого. Насамперед хочу сказати, що виконати свою роботу я вам дам 100% гарантію. Все остальне залежить від вашого організму, як ви поводитесь з ним. Тобто є такі загальні захворювання, як цукровий діабет, ревматоїдний артрит, захворювання серця та кровотворних органів, туберкульоз, захворювання центральної нервної системи. Це може статися в будь-який момент, що відобразиться на загальному стану живлення імпланта. Імплант як дерево, йому потрібно як простір кістки, так і простір м'яких тканин. Не дай Бог ви захворіли, то з імплантом теж може статися біда. Другий фактор – того, як поводиться людина з імплантом. Треба взяти на озброєння застереження, не травмувати його, не перегружати, тобто не кусати кістку. Саме таке болюче місце, як знаю по собі зі свого опиту, це банальна травма кісткою риби. Це така біда, кринж, ми не знаємо, що тоді робити. Тяжко, але це буває приводить до втрати імпланту. Тобто дбайливе ставлення до імпланту і не забувати на профілактичні огляди. Все остальне залежить як від вашого поводження, так і взагалом від всього стану організму. Другий момент – це коли поставили імплант чудово, пацієнт доглядає за ним, виконує всі рекомендації, але в організмі щось пішло не так. Є ризик, коли імплант з'єднується з кісткою не по кістковому типу, а сполучною тканиною. Тоді це видалення імпланта. І до того моменту, як лікар не почне працювати з імплантом, тобто реабілітація, ніхто цього не зможе поняти, навіть рентгенологічно цього не видно. А тільки при спробі прикрутити до нього коронку, ми зрозуміли, що імплант прокручується в тому місці, куди ми його поставили, і треба його міняти. Третій такий фактор – це коли ви встановлюєте імплант, а лікар не має належної професійної підготовки. Не знає, що він робить. На одному прикладі можу довести це, як воно є. Встановлюється імплант дуже близько біля зуба. Коли імплант торкається зуба, заздалегідь ми вже знаємо, що це буде видалення імпланта, його відторгнення. Якщо лікар цього не знає, то поставить імплант і скаже, що все добре. Не спочатку, але через деякий час, місяць, півтора-два, це буде відторгнення імпланта. Чому? Тому що імплант заросте тою сполучною тканиною, яка дуже похожа на періодонт свого зуба. Це відмова від імпланта. Протипоказання до імплантації існують абсолютні та відносні. Почнемо з абсолютних протипоказань до імплантації. Це до нас відноситься хронічне захворювання, як туберкульоз, захворювання порожнини рота, захворювання серцево-судинної системи та кровотворних органів. До 18 років ні в коєму разі не можна ставити імпланти. Але є специфічні виключення, і про це вам розкаже ваш лікуючий лікар. До абсолютного протипоказань віднесемо онкологія однозначно, імунодефіцит і неконтролюємий цукровий діабет. Це таке зло, яке в нас є на даний час, і з ним треба боротися, його треба знати. Так, у мене на прийомі була пацієнтка, яка не знала про цукровий діабет, але було бажання встановити повністю тотальну імплантацію 6 вверх, 6 вниз. Приємно, приємно. Послали на аналізи, виявили, і людина дуже благодарна не в тому, що ми виявили цей цукровий діабет, бо він має віддалені точки, де він б'є. Це і очі, це і почки, а зуби це вже другорядно. І виявлення цього захворювання на початковому етапі збереже взагалом вам здоров'я. Тобто це абсолютне протипоказання. Підлічіть, витягніть на показателі, там є своя методика, ваш лікар вам сімейний допоможе, і потім можна встановлювати операцію імплантації. Люди не знають, що в них преддіабетний стан, а взагалом це є деякі ознаки цього. Відносні протипоказання до імплантації – це коли не бажано, але можна. І зараз я вам це розкажу. По-перше, це вагітність. По-друге, погана гігієна порожнини рота.
По-третє, надмірне споживання цигарок. Одна-дві пачка, то і більше в день – це занадто. Ще сюди відноситься це інфаркт та інсульт не раніше, ніж півроку після останнього випадку. При бруксизмі встановлення імплантів все-таки можливо під наглядом лікаря. Тобто вам на ніч зроблять ночну капу і тільки після цього можна встановлювати коронку на імплант. У стоматологів є принцип: ми боремося за кожний зуб, який у вас є, якщо навіть цей корінь напівживий. Нема нічого кращого, ніж зуб ваш, той, який вам дана природою. Імплантація – це добре, але це вже не ваше. Ми перейшли із фізичної площини в механічну. Тому, які б не були проблеми, ми рятуємо кожний ваш зуб, і якщо вже це неможливо, тільки тоді ми встановлюємо імпланти. Ми піклуємось про вас і знаємо, як зробити ваше життя комфортним. Просимо вас підтримати нас, підписатись на цей канал і будьте разом з нами. А зараз показання для імплантації. Перше – це коли немає одного або декількох зубів, як спереді або в бічних участках нижньої щелепи. По-друге, це небажання носити знімні протези. Ви не відчуваєте смак їжі або за рахунок того, що він не тримається в порожнині рота так, як вам хочеться. Тому незнімна конструкція – це імплантація. Тобто третє показання – це коли є бажання жити яскравими, але вже заморились ви вкладати в свої зуби, які дуже проблемні. Імплантація – це найсучасніша альтернатива відновлення зубів. І нічого кращого поки не придумали. На прикладі, при втраті одного зуба і поруч знаходяться два здорових, то повірте, як за фінансовою частиною обточка двох зубів і встановлення мостовидної конструкції, так же само вийде, як і встановлення одного імпланта та однієї коронки. А от як проходить процес імплантації і все, що вам потрібно знати, зараз я вам розповім. Перше – це огляд лікаря вас, тобто вашу порожнину рота, і дивиться умови, які є, чи немає якихось протипоказань, чи може якісь є новоутворення. Загалом це огляд порожнини рота. При первинному огляді лікар виявляє, чи є у вас захворювання порожнини рота, наявність доброякісних новоутворень, а може і недоброякісних. Тобто це первинний огляд порожнини рота. Другий етап – це у нас діагностика та збір анамнезу. Тобто лікар повинен виявити, чи є у вас якісь загальні захворювання, щоб ви йому розповіли і довірилися йому. Далі ми робимо діагностику, тобто КТ. КТ нам дає змогу узнати, де знаходяться нерви на нижній щелепи, об'єм верхньочелюсної пазухи, наявність кістки в жувальних відділах та стан кісткової тканини загалом. Далі узгоджується план лікування та направляємо людину на загальний аналіз крові. Для прогнозованої імплантації виготовляється шаблон. Що таке шаблон? Це заздалегідь заплановане розположення імплантанта в кістці. Він виготовляється індивідуально під кожну щелепу пацієнта. За годину-дві перед операцією треба поїсти. Пацієнт приходить, його спочатку бере лікар-гігієніст, зробить повну гігієну порожнини рота. Далі хірург. При наявності і бажанні це може бути анестезія місцева, або седація, або загальний наркоз. Встановлення імплантатів само загалом займає не більше 30-40 хвилин.
Це 1-2. Якщо тотальна робота 4 зверху, 4 знизу, це година-півтори. Якщо робота більш складна, це 6 імплантів на одну щелепу, 6 на другу, займає до 2 годин. При знаходженні в седації або в загальному наркозі ви цього не відчуваєте. Загалом по операції імплантацію лікар планує заздалегідь. І лікар вже повинен знати, що в момент операції це може бути як видалення зуба, так і пластика м'яких тканин або кісткова пластика. Це все обговорюється з пацієнтом на етапі планування лікування. І що відбувається після імплантації? Загалом відчуття різняться. Якщо це один імплантант, то ви взагалі нічого не відчуваєте. Якщо це була операція з реконструкцією альвеолярного відростка або пластикою м'яких тканин, так, ви можете відчувати дискомфорт, може появитися набряк, навіть і синці. Синці взагалом з'являються на 5-6 день. Ну, треба мати на увазі, що це була операція більше, ніж встановлення одного, двох, а навіть трьох імплантів. Що не можна робити після імплантації? Треба уникати травмуючих факторів, термічних перепадів температури, не треба гріти або переохолоджувати місце, де була імплантація. Зараз медичний супровід пацієнта настільки комфортний і доступний, що сама операція післяопераційний період проходить дуже м'яко і комфортно. Сам процес загоєння проходить деякі терміни – 3, 5, місяць, 2. На кожному етапі проходить свій період. Прискорення загоєння може пришвидшити на 1 або на максимум 3 дні. Це препарати або інші фізпроцедури. Якщо з'являється гематома з 5 по 7 день, то вона так і буде. Як знімаються нитки у нас на лиці з 5 по 7 день, так і знімаються. Закони природи Божі ніхто не відміняв. Після операції на другий день взагалі можете нічого не відчути. На другий день появляється набряк, на третій ще більше. І тут іде вже переломний період. Якщо набряк збільшується і покрасніння, то це вже проблема, треба йти до лікаря. А взагалом на третій день набряк збільшується, потім він сходить. А вам кажеться, що він сповзає вниз. Ні. Це так працює природа. На п'ятий-шостий день з'являється гематома, тобто синяк. Загалом це проходить на 10-14 день. Це залежить від вашої сердечно-сосудистої системи. Ну, ідеально протизапальний ефект, на цей період ми приймаємо комбінований препарат, який має в собі знеболюючий та протизапальний ефект. Наприклад, немід, німесулід, нурофен, ібупрофен, все, що вам підійде і що у вас є в наявності. Навіть якщо не болить, на протязі 5 днів, як мінімум, ранок і ввечері ми їх приймаємо. Проте, коли варто відвідувати вашого стоматолога, так це на наступний день після операції, на 5-7 день на зняття ниток та осмотр, через місяць на контрольний знімок і через 2 місяці вже на реабілітацію, тобто протезування. Уявіть, що ви вже пройшли операцію і знаходитесь на етапі реабілітації. І ось мої рекомендації, щоб ваш імплант добре прижився. По-перше, уникати інфекцій, тобто негайно лікувати всі проблеми, які виникли. І обов'язково приходити на профчистку, це золотий стандарт. І робити рентген-знімок. Для чого? Щоб ми бачили те, чого ще не видно. І робити знімок треба один раз на рік. І третє, не перевантажувати сторону імплантації.
Тобто треба розподіляти нагрузку жувальну як зліва, так і справа, щоб нагрузка розподілялась по всій щелепі равномірно. Це як і для імплантатів, так і для своїх зубів буде добре. І головне, не бійтесь імплантації, це не боляче і не складно, якщо ви звернетесь до професійного лікаря. Якщо вам потрібна імплантація, записуйтесь на консультацію за посиланням. Я особисто проведу консультацію. І не забудьте підписатись на мій канал, це мені дуже допоможе. Мирного неба!